Наш кабінет працює із жовтня минулого року. За цей період часу ми обстежили близько 1500 осіб. Це десь приблизно тисячі 3-4 обстежень. Наші обстеження, ну, вони слугують для того, щоб полегшити роботу лікуючим лікарям, вузькопрофільним спеціалістам, для того, щоб можна було більш точно встановити діагноз, ну і вже відповідно підібрати лікування.
Зараз ми з вами знаходимося в кабінеті комп'ютерної діагностики. Саме в цьому приміщенні знаходиться апарат, тобто це процедурна. Тут саме в цій кімнаті відбувається дослідження пацієнтів, і потім ми ці дослідження обробляємо і описуємо. Завдяки появі такого апарата в нашій лікарні з'явилася просто унікальна можливість більш точно ставити діагнози лікарям після наших обстежень. Це допомогло нашим практикуючим хірургам бачити візуально перед операцією об'єм необхідних оперативних втручань для даного пацієнта. Також з появою цього апарату це нам дало можливість проводити онкоскринінг пацієнтів саме на базі нашої лікарні, не відправляючи в Житомир. І це підвищує клас обстежень, клас заключень, висновків, і діагнози стають більш точнішими. Пацієнти з любих регіонів, маючи звичайне електронне направлення, за бажанням можуть обстежуватися в будь-якому медичному закладі України, в тому числі в нашій лікарні. Люди з різних регіонів, вони і приїжджають до нас з різних регіонів і обстежуються. Якщо в неї немає декларації з сімейним лікарем нашої громади територіальної, він може просто звернутися до терапевта, і він, обстеживши пацієнта попередньо, чи при нагоді, за потребою дасть направлення без проблем на наше обстеження. Саме розповсюджене – це патологія бронхолегеневої системи, онкологічні захворювання, саме частіше хірургічна патологія, травматологічна патологія, різні складні переломи для уточнення об'єму операції, щоб хірург-травматолог зміг оцінити той об'єм, з яким йому треба підійти до цього пацієнта в плані оперативного втручання. Потім судинні хірурги направляють нас з підозрою на оклюзії судин. Частіше всього це судини нижніх кінцівок. І ми саме за допомогою контрастних методів дослідження оцінюємо прохідність судин нижніх кінцівок.
І також ці дослідження, якщо в пацієнта знаходимо оклюзію чи тромбування судини, на наше дослідження ми записуємо на диск, і вже сам судинний хірург передивляється це дослідження самостійно перед операцією і теж вирішує, ну, тактику хірургічного втручання для даного пацієнта, виробляє тактику саме оперативного втручання для даного пацієнта. Ну, особливість того, що це апарат все ж таки вже нового класу, сучасного класу, він мультиспіральний, він 32-зрізовий або 32-рядний. Це, в принципі, достатній рівень для такого класу лікарні, як наша. Це апарат європейського рівня. Керівництво нашої лікарні намагається повністю оновити, списати радянську діагностичну апаратуру, особливо рентгенологічну апаратуру, що в багатьох лікарнях саме радянські ще рентгенологічні апарати різного класу, і стаціонарні, і палатні. Це теж рентгенологічна установка, вони відносяться до цього класу апаратів, саме рентгенологічних. Тому саме цей апарат один із найновіших апаратів, тому він буде досить великій нагоді і користь буде приносити саме мешканцям нашої громади. Ну, перевагою нашого апарата є те, що саме психологічний фактор, як не странно, тому що, допустимо, на відміну від апаратів магнітно-резонансної томографії, в людей завжди, особливо в дітей, виникає страх заїжджання пацієнта при дослідженні в трубу, так називаємо, от, в якій знаходиться трубка рентгенологічна. А тут наш апарат, він більш відкритого типу, тобто немає цього страху самого дослідження у пацієнта немає. Він швидкий апарат, досить швидко ми отримуємо результати, точний. Саме за допомогою оцього інжектора відбувається контрастування, тобто введення контрастної речовини саме дозовано, вона програмується, фактично все відбувається в автоматичному режимі, тобто людський фактор тут майже не впливає на цей процес. Сюди поміщуються одноразові колби з контрастною речовиною, і внутрішньовенно він програмується, внутрішньовенно вже потрапляє в певну фазу, потрапляє вже пацієнту внутрішньовенно в кров цей контраст. І виконується дослідження. Теж все йде стабільно по програмі, абсолютно виключаючи людський фактор, тобто помилка неможлива, що підвищує точність дослідження.
Зараз ми знаходимося в апаратній, саме тут наші лаборанти проводять обстеження. Потім, після того, як обстеження вже проведено і пройшла обробка інформації, у нас зображення завантажується на комп'ютер, після чого ми можемо вже дивитися, переглядати знімки, ну і маємо повну інформацію про обстеження.